Олександр Юрійович, шановні колеги-депутати, шановна військова адміністрація, ну, погоджуюся зі своїми колегами Іваном Володимировичем Москаликом, і якщо підсумувати сказане, то за цілий рік платників податків, ренти всієї області ми фінансували Полтава водоканал, Полтава теплоенерго і трішки екобуса. У нас найжахливіші дороги. У нас є багато проблем, але завжди в нас в пріоритеті Решетилівка. Ми підтягуємо знову збиткові підприємства до канала і затягуємо його в збиток. Будь-яка робота обласної ради – це перш за все звіт цілої команди, яка працювала цілий рік. Говорячи про результати роботи, для прикладу, місто Тростянець Сумської області і голова Юрій Бова, також як ви, Олександр Юрійович, їздять на власному автомобілі за кордон за власний кошт. Але в результаті поїздок громада отримала мільйон гривень на комунальну техніку, 1,2 мільйона гривень на військовий шпиталь і 4,2 мільйона гривні, євро, вибачте, на очисні споруди для Тростянця. Громада Миргорода отримала 8 мільйонів для об'єднаного теплоенерго водоканала Миргорода і також сонячні станції на 30 кВт для лікарні і для теплоенерговодоканалу. Олександр Юрійович, хотілося б послухати, які результати ваших турне поїздок і що від цього отримала область у цифрах або в кількості одиниць. Дякую.